Міська лікарня швидкої медичної допомоги від початку повномасштабного вторгнення не лише обслуговує місцевих мешканців, але й лікує поранених бійців та вимушених переселенців. Для повноцінного обстеження пацієнтів отримали апарат ультразвукової діагностики. Усі деталі у сюжеті від моїх колег.
Політична партія «Бджола» систематично підтримує медичні заклади міста. Разом з благодійним фондом Hope and Help та фондом розвитку Кам'янського передали апарат ультразвукової діагностики для міської лікарні швидкої медичної допомоги.
Ми неймовірно щасливі, що сьогодні знову можемо допомогти нашим мешканцям, вимушеним переселенцям та нашим воїнам. Ми впевнені, що ці медичні апарати обов'язково допоможуть нашим лікарям у роботі. Ми дякуємо за співпрацю політичній партії «Бджола» та міському голові Андрію Білоусову. Ця політична сила, ці люди сьогодні власним прикладом показують, що саме повинні робити, напевно, всі політичні партії заради швидкої перемоги нашої країни. Щиро дякуємо і разом до перемоги.
З початку війни кількість пацієнтів у лікарні значно зросла, тож такий апарат вкрай важливий для швидкого обстеження хворих, розповідають лікарі.
Ми отримали ультразвуковий апарат Toshiba від фонду Hope and Help і фонду розвитку Кам'янського. Цей апарат допоможе нам надавати більш якісну медичну допомогу як цивільному населенню, так і військовим, які надходять до нашої лікарні.
За одинадцять місяців війни лікарня швидкої медичної допомоги поставила на ноги більше тисячі наших захисників, а кожна одиниця нового сучасного обладнання лише посилює медичний фронт нашого міста.